Вітаємо всіх шанувальників пляжного футболу на турнірі пам'яті Євгена Рябчука. Власне, сьогодні перший. Побачимо, в яких кондиціях перебувають команди, як підходять до початку чемпіонату. Визначаємо, що у Гріфіна зараз момент біля воріт Сабатюка України. І ось Андрій Потапов перейшов з команди Артур. Зараз момент і гол. Перший м'яч забиває Дмитро Войтенко. Класично. В будь-якому разі ось більше інформації про Гріфін. Зараз момент. Ярослав Заворотній пробиває. Поганий збір. Є декілька ігрових четвірок, плюс два Beach Soccer Worldwide в Києві. Ну і срібний призер Кубку дружби у 2014-му, також разом з нашою збірною. Більш гостріше діяти на половині поля суперника. Максим Войток під ліву ногу пробиває. Можна було б Максиму, але вирішив зараз підкинути під удар і стріляє в стійку. Стійного футболу. Ось, скільки себе пам'ятаю, завжди, завжди грає Андрій Черевко і продовжує виступати. Звичайно, що роки беруть своє, але при цьому залишається класно. Забиває гол у свої ворота Андрій Черевко. Автогол. І також удари з дальніх дистанцій. Але це не дало бажаного ефекту. Магда через центр. Турк пробиває і забиває Крістіан в складі своєї нової команди. Крістіан розвертається дуже майстерно і влучає в каркас. Кажучи, але цього зробити не вдалося. Войток пробиває. Андрусенко в останню мить реагує буквально цей удар. Галицький, Галицький, передача і не забиває Андрій Науменко. Наюк і Дмитро Голуб. Зараз Голуб з лівої пробиває і відбиває Сабатюк. Багато років в складі червоної команди Магда. Бомбардир ще той. Ярослав Заворотній пробиває і влучає в каркас воріт. Ярослав Заворотній, Іван Глузький, Дмитро Войтенко. Гол! Здалеку 3-1. Арбітри дозволяють боротися. Дмитро Войтенко поки що стримано реагує доволі. Ну, але будьте трошки зараз. Магда, ні, Глузький! Забиває Іван Глузький. Ось так святкує цей гол Іван. Ну і також Олександр Галицький не було гри рукою. Можна грати. Галицький пробиває і забиває. Олександр Галицький оформлює цей гол. Але залишається вірний своїй команді. Ось такий сейв Мороз.
Дмитро Войтенко буде бити справа і потужно стріляє, і Мороз. Мало, але тим не менш. Важко когось звинувачувати пропущення. Пробиває і гол! Михайло Кочмарув! Фантастичний гол від Михайла. Мало, але тим не менш. Важко когось звинувачувати пропущення. Пробиває і гол! Михайло Кочмарув! Фантастичний гол від Михайла. ВИБІР вигравав в фіналі чемпіонату України в 2017 році. Ну, у наступному матчі, в наступних матчах. І зараз знову момент. В центрі є Максим Войток. Спроба пробити від Максима і поперечина. Це BEACHSOCCER Result. Наступний наш матч.